Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». Поразки, надія і підтримка героїв. Вирішальні матчі збірної України на шляху до Євробаскету 2025. Українська збірна з баскетболу зазнала четвертої поразки у кваліфікації на Євробаскет 2025. У матчі четвертого туру команда Віталія Степановського вдруге поступилася Ізраїлю з рахунком 75-88. Гра проходила в латвійській Ризі і стала справжнім випробуванням для синьо-жовтих. Перебіг матчу Україна активно стартувала і завершила першу чверть із перевагою у 5 очок 16-11. Протягом другої десятихвилинки наші баскетболісти зуміли збільшити відрив до 11 очок. Проте після перерви ізраїльтяни вирівняли гру і почали домінувати, завершивши останню чверть із відривом у 14 очок. Українці не змогли стримати атакуючий порив суперника, який закинув 5 поспіль триочкових. Статистика матчу говорить сама за себе. Ізраїль реалізував 60 триочкових кидків, у той час як Україна лише 31. Найрезультативнішими гравцями синьо-жовтих стали Олександр Ковляр та Артем Пустовий, які набрали по 15 очок. Щодо турнірного становища, Україна, маючи 4 поразки, залишається на останньому місці у групі А. Для виходу на Євробаскет нашій команді необхідно виграти обидва вирішальні матчі в лютому проти Словенії вдома та проти Португалії на виїзді. Водночас Португалія має програвати обидва свої наступні поєдинки. Українські герої на трибунах. Особливим моментом гри стала підтримка збірної України з боку наших військових, які проходять реабілітацію у Латвії. 30 бійців завітали на матч, де отримали пам'ятні подарунки від баскетболістів. Після гри команда зробила спільне фото з героями, подарувала майку національної збірної та м'яч із автографами. Матчі 5 та 6 турів відбору пройдуть 20 та 23 лютого. На Україну чекають останні шанси змінити ситуацію та здобути путівку на чемпіонат Європи. Чи зможе збірна України знайти сили для двох перемог і вписати своє ім'я у список учасників Євробаскету 2025? Подивимось, вболіваємо за наших і тримаємо кулаки. У Києві пройшов перший етап чемпіонату України з баскетболу 3х3. Всього на перший етап чемпіонату України заявилось 15 команд, які були поділені на 5 груп. Дві команди були складені з представників Суперліги і в підсумку саме вони дійшли до фіналу. Київбаскет в групі обіграли Сумду та команду Джейлі Мен. В чвертьфіналі обіграли другу команду НУФ ПСУ 17-11. Далі здолали першу команду НУФ ПСУ і вийшли у фінал. В другій частині сітки Старий Луцьк на груповому етапі здолав команду з Купердяї та Київбаскет 2, а у плей-офф спокійно обіграли Сумду 28 і команду Донбасята 21-15. Фінальний матч краще почав Старий Луцьк, який повів 7-3, але до середини матчу кияни зрівняли рахунок 10-10, зробили ривок 5-0 і довели матч до перемоги 19-14. MVP першого етапу чемпіонату України з баскетболу 3х3 став Ярослав Карп'юк.
У матчі за третє місце команда НУФ ВСУ 1 обіграла Донбасята 21-17. Два важливі гравці Дніпра перенесли операції. Лідер Суперліги Дніпро повідомив про зроблені операції важливим своїм гравцям Олександру Тарасенку та Івану Колдомасову. Форвард Олександр Тарасенко отримав важку травму коліна у матчі Кубку Європи ФІБА із лісабонським Спортингом. В понеділок, 18 листопада, Олександру в клініці зробили реконструкцію передньої хрестоподібної зв'язки та шов внутрішнього меніску. В цій же клініці зробили операцію на травмованому коліні розігруючому команди Івану Колдомасову, який отримав ушкодження в матчі чемпіонату України проти Старого Луцька. Повідомляється, що операції пройшли успішно і вже скоро гравці повернуться до Дніпра, де почнуть процес реабілітації. Визначились дві перші збірні, які відібралися на Євробаскет 2025. Збірні Литви та Сербії за підсумками другого вікна кваліфікації стали першими командами, що пройшли відбір на Євробаскет 2025. Фінальне вікно кваліфікації відбудеться в лютому 2025 року. Після його завершення визначатимуться ще 18 збірних, які поїдуть на Євробаскет. Кіпр, Фінляндія, Польща та Латвія автоматично пройшли до фінального раунду, як господарі турніру. Збірні Литви та Сербії за підсумками другого вікна кваліфікації стали першими командами, що пройшли відбір на Євробаскет 2025. NBA 2024. Бостон домінує, а Оклахома дивує. Боротьба за вершину набирає обертів, а зараз пропоную перенестись до NBA. У регулярному чемпіонаті NBA на кінець листопада найсильнішими виглядають Бостон Celtics та Оклахома Сіті Тандер. На сході Бостон Celtics очолюють таблицю з вражаючим показником 16 перемог і лише 3 поразки. Команда демонструє стабільність у кожній грі завдяки ефективному нападу та міцному захисту. Джейсон Тейтум та його партнери роблять усе, щоб підтвердити статус фаворитів цього сезону. А на заході головною несподіванкою є Оклахома Сіті Тандер. Завдяки сильній грі Шая Гілджес Олександра команда тримається у верхніх рядках рейтингу. Разом із ними у боротьбі за лідерство Міннесота Тімбервулфс та Денвер Нагетс, які поступово набирають форму. Команди, такі як Golden State Warriors та Los Angeles Lakers, намагаються знайти стабільність, щоб піднятися у турнірній таблиці. Натомість Філадельфія і Нью-Йорк Нікс закріпляються серед лідерів східної конференції. Сезон лише набирає обертів і нас чекає багато несподіванок. На минулому тижні гравці NBA здійснили низку рекордів, а саме Яніс Адетокумбо побив рекорд легендарного Каріма Абдула-Джабара. Форвард Мілвокі Бакс Яніс Адетокумбо набрав 37 очок, зробив 10 підбирань і виконав 11 передач у матчі регулярного чемпіонату NBA проти Індіани Пейсерс. Адетокумбо провів сьому гру зі статистикою 35-10-10 в формі Бакс.
Це новий рекорд франшизи. Яніс випередив легендарного центрового Каріма Абдула-Джабара, у якого 6 таких ігор в складі Мілвокі. Ще один гравець NBA Леброн Джеймс підкорив феноменальне досягнення Каріма Абдул-Джабара. Форвард Лос-Анджелес Лейкерс Леброн Джеймс набрав 18 очок і зробив 7 передач у матчі регулярного чемпіонату NBA проти Денвер Нагетс. Джеймс провів 1500-й матч за кар'єру з результативністю 10 плюс очок. Подібне в історії NBA вдавалося лише легендарному центровому Каріму Абдул-Джабару, якого Леброн повинен випередив в нинішньому сезоні. Джеймс при цьому є абсолютним рекордсменом за серію матчів з двозначною результативністю 1238. 218-сантиметровий новачок NBA відзначився унікальним рекордом за всю історію ліги. Центровий Portland Trail Blazers Донован Клінган не набрав очок з гри, але зібрав 19 підбирань у матчі регулярного чемпіонату NBA проти Houston Rockets. Клінган став першим новачком в історії NBA з нульовими очками і 19 підбираннями в одному матчі. Клінган виконав як мінімум один блокшот в кожному з 17 зіграних матчів сезону і також йде на рекордну серію за цим показником. Розігруючий Рокетс отримав серйозний штраф за образу суддів. Фред Ван Вліт отримав від Національної баскетбольної асоціації штраф у розмірі 50 тисяч за образи і вплив на суддів під час матчу його команди з Portland Trail Blazers, який завершився поразкою х'юстонської команди з рахунком 98-104. Епізод стався за 4 секунди до фінальної сирени, коли Рокетс програвали 5 очок. Після свистка, що фіксує фол у нападі, Ван Вліт не стримався у різкій формі, звинувативши суддівську бригаду, а також зробив різкий рух рукою, що ледь не призвів до фізичного контакту із суддею Джоном Конлі. За таку гарячу поведінку розігрувальник негайно отримав технічний фол і був вилучений з майданчика. Українець Олексій Лень зіграв 3 хвилини проти Оклахоми в NBA. Український центровий Олексій Лень вийшов на майданчик у матчі регулярного чемпіонату NBA між його командою Сакраменто та Оклахомою. Сакраменто програв 109-130. Лень відіграв останні 3 хвилини в матчі, зробивши за цей час один неточний двоочковий кидок. Загалом цього сезону Лень зіграв у 14 матчах NBA, набираючи 1,7 очка та 2,1 підбирання за 7,7 хвилини в середньому за матч. Дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. А на цьому ми завершуємо наш випуск програми про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою!